Відбулася урочиста презентація одинадцятого числа альманаху «Джерельні дзвони». Захід провели у Ковалівському будинку культури, адже саме у цьому селі і мешкає упорядник та автор ідеї створення видання Марія Боєчко. Приїхали до гуцульського села митці з Косова, Кутів, Отинії, Коломиї та багатьох інших населених пунктів. Серед гостей свята була і знімальна група нашого телеканалу.
Ще у двохтисячному році Марія Боєчко об'єднала навколо себе літераторів рідного села. Тоді вони і створили «Джерельні дзвони». Перша книжечка була зовсім тоненькою. Друкувалося в ній менше десятка авторів. Так тривало два роки, поки до джерелівців не доєднався нині знаний сміхованець Микола Кавацюк. За більше як десять років існування через альманах пройшло більше півсотні митців. Все це талановиті та закохані в поезію, прозу, живопис чи інший вид мистецтва люди, каже Марія Боєчко.
Все, що ми робимо, що ми думаємо, у Божих руках. Тому що рівно десять років тому, у дві тисячі першому році, хор «Просвіта» під керівництвом Ганни Девонівни Боднарук організував мені першу, це був сюрприз такий, організували презентацію моєї першої збірки «Спалах серця». За цих десять років мені Бог поміг. І люди всі, вийшло двадцять дві книжки. двадцять дві. Це є п'ять моїх віршованих, це є п'ять фольклорних, це є історія Ковалівки і одинадцять джерельних дзвонів. Всі вони, звичайно, вийшли при вашій допомозі. Не було би вас, не було би цих книжок. І я дуже дякую всім, хто має хоч будь-яке малесеньке відношення до наших джерельних дзвонів від першого номера до останнього. Хоча нині презентація ніби одинадцяти дзвонів, але я рада, що ви сьогодні прийшли, тому що люди ці заслуговують уваги.
На свято до Ковалівки приїхали практично всі автори, які друкували свої поезії у одинадцятому номері альманаху. Люди дякували Марії Боєчко за її невтомну працю, адже іноді слово є більш важливою зброєю проти бездуховності. Заслужений працівник культури України Ганна Луца каже, що всім варто було б повчитися у цієї мужньої жінки життю.
Сьогодні в такому прекрасному будинку культури я хочу подякувати Марії Іванівні, подякувати всім джерельцям. Мені кажеться, це джерело дає не тільки нам чисту воду, але й тамує спрагу, тому що воно живить нашу душу і тіло. Тому ці книги, які Друкуються. Це, мені кажеться, для молоді дуже добре. Як фольклористка я знаю, що там багато Марія Іванівна черпає з місцевого фольклору, багато матеріалу. Це дуже добре на допомогу вчителям, на допомогу культпрацівникам, на допомогу бібліотекарям, вчителям. Всім воно, ми повинні віддати належне.
Та не тільки літератори приїхали на свято до Марії Боєчко, були серед запрошених і співаки. Окрім аматорів місцевого будинку культури, для всіх присутніх ще й виступав ансамбль «Мальва». Саме у цьому колективі співає дочка пані Марії.
Хай летять за обрій роки журавлями, хай щедрує осінь листям на порі, батькова наука, тиха ласка мови, крізь віка не гаснуть, наче дві зорі.
Про те, що альманах не лише для письменників та поетів, свідчила ще й виставка. Тут можна було побачити вироби із бісеру, писанки та вишиванки. Всі ці роботи також знайшли своє місце у джерельних дзвонах. Із Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».